Вітаю, друзі! Звичайно, у конспекті до цього уроку ви зможете знайти серйозні й детальні правила. А щоб вони не видавалися надто складними, я пропоную вам сьогодні відвідати декілька цікавих міст. Для цього нам знадобиться лише вправна уява й гарний настрій. Перший пункт призначення – Чикаго, Сполучені Штати. На малюнку зображені розведені мости над відомою зеленою річкою в Чикаго. Уявіть, що на кожному з берегів стоїть, увага, голосний. Так-так, саме голосний. Я ж казала про вправну уяву. У нас просте завдання. Як зробити так, щоб з'єднати наш міст? Найпростіший варіант – опустити дві частинки мосту. Якщо ваша уява і справді багата, можливо, на думку спала ідея продовжити кожну з частин аж до моменту з'єднання. Ці асоціації повинні були наштовхнути вас на базове правило. Продовження, тобто подовження приголосних, відбувається тільки між двома голосними – наші береги. Функцію з'єднання мосту можуть виконувати приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. На попередніх уроках ми зазначали, що лише вони можуть бути м'якими і запам'ятовували їх у висловах «де ти з'їси ці лини» або за першими літерами нам треба просто запам'ятати ці 7 літер. Також Ж, Ч, Ш. Як це працює? Скажімо, вам потрібно перевірити, чи є подовження в слові обличчя. Дивимося, чи є два голосних. Так, з одного боку И, з іншого А, літера Я. До речі, у словах із подовженням майже завжди наприкінці буде Я або Ю. Перевіряємо, чи є наш приголосний у переліку з'єднуваних. Так, є. Це приголосний Ч. Отже, подовження буде. А от якщо ми поставимо це слово в родовий відмінок множини, кого, чого, подовження зникне. Облич.
Здогадалися, яку умову не виконано тут? Саме так, на одному з берегів немає голосного. Якщо всі умови виконано, то подовження зберігаємо в усіх відмінках. Винятком буде лише форма родового відмінка множини іменника стаття, статей, без подовження. Наголошу одразу, що ми сьогодні поговоримо лише про один із випадків подвоєння – ті слова, у яких подвоєння відбувається внаслідок подовження приголосних, тобто фонетично. Можна це уявити як дублювання однакових приголосних у позиції між голосними. Щоб досконало знати всі випадки, коли на письмі потрібно писати одну літеру, а коли дві, раджу опрацювати не лише цей урок, а й наступні. Зокрема, подвоєння внаслідок збігу приголосних, подвоєння в суфіксах прикметників та у словах іншомовного походження. Повернімося до нашої подорожі. Другий пункт призначення – Лондон, Великобританія. Зазирнемо в один із театрів, де в 2015 році відбулася дуже ажіотажна прем'єра Гамлета. Квитки розкупили за годину. І все тому, що головну роль зіграв Бенедикт Камбербетч. Так-так, це той самий Шерлок, якого ви чудово знаєте. Після тритижневого марафону вистав журналісти жартували, що для такої феєричної прем'єри цьому акторові не обов'язково було грати головну роль. Можна було навіть бути привидом Гамлетового батька або тінню, як його ще називають. Ця, сподіваюся, пізнавальна історія приверне вашу увагу до нашого головного слова – тінню. Імовірно, це правило подовження викликає найбільшу кількість запитань. Поговоримо про орудний відмінок. Насправді, якщо ви засвоїли базове правило подовження, то буде легше. Зверніть увагу на перші дві пари. Тінь – тінню, подорож – подорожжю. Усього-навсього треба перевірити, чи є позиція між двома голосними та чи належить наш приголосний до переліку, який ми засвоїли хвилинку тому. Тінню голосні І, У, літера Ю, приголосний Н з переліку. Подорожжю голосний О, У, літера Ю, приголосний Ж з переліку.
Тому в обох словах подовження є. У слові молодістю немає позиції між двома голосними, тому нема подовження. А в слові любов'ю приголосний в не належить до д, т, з, с, ц, л, н, ж чи ш. Для роздільної вимови тут ставимо апостроф. Зазвичай це працює після губних мавпа був або р. А от для останнього слова нам доведеться згадати, що подовження в орудному відмінку властиве тільки іменникам жіночого роду. Натомість слово «біль» належить до чоловічого роду. Сподіваюся, ви готові попрактикуватися. Спробуйте утворити орудний відмінок від слів розкіш, ніч, радість, мить та кров. Перевіримо. Розкіш – розкішшю, ніч – ніччю, радість – радістю, мить – миттю, кров – кров'ю. Якщо помилилися, поверніться до початку нашого уроку і повторіть історію про тінь батька Гамлета. Насамкінець зазначу, що є також слова, подовження в яких варто запам'ятати. Наприклад, прислівники спросоння, навмання, зрання, дієслово «лю» й похідні, лєш, лімо, наллю, іменник Ілля тощо. Раджу зазирнути в конспект до уроку і вигадати для себе короткі історії з цими словами. Наприклад, спросоння Ілля ллє воду просто на підлогу. Робіть навчання захопливим і цікавим і одразу побачите результати. До зустрічі на наступному уроці, друзі!